Херсонська область. Давайте я буду брати по дві карти, щоб так швидко так подивитися. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А, під, під окупацією дуже тяжко. Там а, з лівого берега Дніпра. Дуже-дуже тяжко. І це перше, що ми будемо визволяти. Запеклі бої будуть там іти страшні. На жаль, бачите, вийшли дуже серйозні карти, я геть не хочу говорити, які. Вісім мечова і ще одна недобра карта, тринадцята карта, старший аркан. Всім нашим, хто там є, треба дуже ховатися, бо ми будемо бити тільки точечно. Вони будуть, окупанти, будуть їх, можуть їх вживати як щит живий, і можуть бити на них, і можуть помста бути іти, бо, розумієте, у них що в нас сталося з Kherson, у них така помста страшна всередині сидить за Kherson. І за те нашим треба знати, сидіти в хаті, нічого не говорити, патріотами бути в, в серці, нічого не висказувати, не висказувати, бо там буде дуже-дуже тяжко. Це перше, що ми будемо визволяти, лівобережний Kherson. Розумієте? Бо є такий план, я бачу, карти показують, відрізати північ від півдня, зробити так, щоб ми дійшли до моря. І а, тоді вже Крим, у Криму ми просто будемо а, їх всі ці військові бази розстрілювати і війдемо в, в Крим без, без бою. Вони всі втічуть. Але в Kherson буде, не в Kherson, а на лів, лівому бережі буде, буде битва. Буде битва. Нашим треба знати, що ми будемо звільняти цю, цю всю частину до кінця року, але треба дуже берегтися. От у Криму я би не сказала, що треба берегтися. Вони можуть по хатам сидіти, своє робити, і вони вийдуть одного дня на вулицю, все, вже Україна. Це буде у Криму. І я вже дуже щаслива про те. Але на Херсонщина не так буде. Знову ця нечиста сила показала себе, вона знову тут. Запорізька область, багато дуже зради. Зрадники, колаборанти, вони всі там є, вони ніколи не втікли. Ви знаєте, такі цікаві патріоти. А скрізь по світі такий патріотизм це, це злочин. Це злочин, і такого ніде немає. А у нас люди думають, що, знаєш, це їм так воно все піде. То зате багато хто там є, хто дуже сильний колаборант, це карта нечистої сили. А хто наш? Хто наш там у Запорізькій області? Чотири мечова – це непогана карта, але ця карта, а, так, небезпеки, небезпеки, бачите, З одного боку вона непогана, тут людина собі, ну, в себе на траві дерево, а з другого боку, а що там є? А, чотири ножа там десь ідуть. А то Запорізька область, пильнуйтеся, знайте, не, не, не той, хто говорить, що він патріот, є патріотом. Там, там будуть, будуть вони обманювати. Запорізька область, я не бачу таких боїв страшних, як у Херсонській області. Не, немає таких боїв. Але я бачу там зраду, і знаєте, як людина, вона ховається, вона ховається і ем, не видає себе за того, хто є. А Запорізька область не так страшно, як а, у Херсонській, але м, треба дивитися, хто він, а хто він, чи, чи я його знаю. Навіть якщо я його знаю, я буду, буду його боятися. Ну, не боятися, а не довіряти. Я не буду довіряти. От нашим глядачам, хто у Запорізькій області, я б сказала, не довіряти нікому, навіть сусіду. А там будемо бачити, визволимо, будуть факти, бо багато дуже людей, хто будуть свідками, і тоді вже будемо бачити. Не так страшно на, на Запорізькій, не так. Донецька область. Ну що Донецька область? Завжди Донецька область, вона була, як це сказати, шахтар, який іде у шахту. У мене бабуся одна з Макіївки. Вона там, вона звідти, але я там ніколи не була. Вона приїхала в Київ молодою. Але я знаю, що шахтар, він нічого, розумієте, він іде кожний день і не знає, чи він повернеться. І за те це особливі люди там. І Донецька область, вона вже дев'ять років мучиться. Багато дуже обману там, це карта обману, бо бачите, все добре, така у нас, таке все ми з Московією, вони окопалися, дуже сильно окопалися, вони там дуже сильно, вони знали, що буде. Як я говорила, спіритуальні сеанси, шаманські сеанси, їм сатана сказав, що там буде, треба буде вам окопатися. І вони зробили ці траншеї, там бетону навезли, таку берлінську стіну зробили. Ну, берлінську стіну майже зробили, так? О, межа така є. І я бачу, що сімка, сімка завжди це проблематично. Багато ілюзій у них є, що анонсували все наше, все, нічого такого не буде. Тут карта боротьби, страшної боротьби, але що, що ще? Це туз мечовий, а не десятка мечова. Я бачу, що боротьба буде страшна, але точно так, як було у Харківщині.
Вони побачать, що нас багато, побачать, що нас багато зброї. Вони як побачать цю модерну зброю, вони злякаються. Буде запеклий бій, потім раз усі вийшли. Отаке, таке я бачу майбутнє у Донецькій області. І зате нашим треба знати, що вони будуть іти так швидко, просто будуть бігти, наші за ними бігти будуть. Цивільні люди сидять вдома. Не, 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 в нас, знаєте, наші українці, це в нас дух такий козацький. Ну, якщо ти бабуся, якщо ти, в тебе немає нічого, ні, ніякої зброї в руках, сиди тихенько і не дратуй цього придурка. А вона ж вибігає, вона кричить йому, йди звідси, і в тебе нічого немає. Сиди вдома і а, буде все гаразд, але небезпечно нашим людям. Небезпечно. Луганська область, дві карти беру, п'ять жезлова і вісім жезлова. Непогані карти, непогані. А знаєте, що я говорю? Тут в Луганській області буде трішки інша методика, тут буде наша, трішки інша. Тут ми їх поставимо перед фактом. Тут немає мечових карт, ми їх поставимо перед фактом. Бачите? Якщо хочете себе зберегти, щоб ми вас всіх не повбивали, якщо хочете, щоб ваша рашка, вибачаюся, ми нічого вам не зробили, ідіть собі з Богом. Отут буде трішки інший метод у наших. Ми їм скажемо, дивіться, даємо вам шанс піти. Тут буде так, буде так, Залужний скаже, даємо вам шанс піти. І вони погодяться. Я не бачу мечових карт, я бачу, що тут буде, якісь перемовини будуть з ними, чи щось таке. Що скажемо, окей, а, якщо ви вийдете, то ми будемо, якщо будуть перемови, будемо це пам'ятати, що ви вийшли самі. Там буде хитрість, Залужний піде на хитрість у Луганську. Якась буде хитрість, будемо бачити, а це сказали карти. Давайте так, вийшли дві карти, і я сказала, як бачила. Знаєте, іноді я говорю, я не знаю сама, що говорю. Виходять, виходять карти, я сказала, я в потоці потім переглядаю своє відео, думаю, як це так вийшло? А, це ж така карта вийшла. Бачите, дві карти. Тут Франція, тут Німеччина. Чому? Кінг, король мечовий, це у нас Франція. Молодий, красивий, знаєте. І а, що таке Франція? Слабка влада і сильніший нарід. Франція дуже схожа на Україну. У нас, вибачаюся, тепер влада в нас вже добра, але тридцять років у нас була слабка влада і дуже сильний нарід. У Франції не такий сильний, як у нас, але нарід сильніший за владу. І влада захоче показати своїм, що вона здатна. Знаєте, як вони тепер сказали, щось там у них Ленінград, це я геть не хочу казати Петербург, це і не їхнє е, місто. Воно будовано німцями. Що вони там Це брудне щось говорять. Франція, вона трішки повторює. І вона захоче сказати, що ми хочемо гроші вкладати в Маріуполь, бо з Маріуполя Франція зрозуміла, яке, яке страшне лихо є цей совєтський а, менталітет. І зате у них, у них Маріуполь, по-перше, море, знаєте, дуже схоже на їх клімат. І, і ця карта говорить, що Макрон робить свою legacy. Legacy – це його будуть пам'ятати люди, що він вклав багато грошей в те, щоб будувати Маріуполь. Зато вийшло. Німеччина. Німеччина у мене тут дев'ятка мечова, ну там хитріше все діло. Я жила в Німеччині чотири роки. Я знаю, що я говорю. Вони трошки не інші тепер, це не дев'яності роки були, але а, тут люди, вони пацифісти в лапках. Бо вони пацифісти. А ми знаємо, що дух того, що ми з вами знаємо, у них він живий. І вони хочуть заховати, знаєте, як агресор, самий страшний агресор, він такий, бачите, як Путлер, він такий тихенько говорить. Такий тихенько говорить. Я не скажу, я буду надіятися, що Німеччина нам буде допомагати, але вони, у них своя мета. Франції вони простіші. У них, знаєте, колись демократія почалася з Франції, з їхньої революції. А німці вони хитріші, і вони будуть відбудовувати Маріуполь, багато грошей будуть вкладати в Маріуполь, бо хочуть сховати, сховати своє, свою внутрішнього агресора. І коли мені говорять, що Німеччина дуже сильні пацифісти, я знаю, хто такі люди, які хочуть ховати свою внутрішню агресію. Вони виглядають зверху як дуже пацифісти. Я дуже люблю німців, я дуже люблю їх мову, я нею володію. І так, як, знаєте, скільки письменників на, на німецькій писали такі чудові твори. Але я знаю, що не треба довіряти німцям. Не треба довіряти з одного боку, а з другого боку, а, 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 а чому ні? А чому ні? Якщо хочуть нам допомогти, будь ласка. Так, ці дві країни багато грошей будуть вкладати у Маріуполь. Будемо бачити, але так воно і буде. Маріуполь буде дуже гарне місто, дуже гарне. Але роботи будуть скрізь його захищати. Знаєте, наші азовські герої, це було останній бій. Тепер уже будуть азовські роботи.